Коли військові, які воюють, їхні командири, знані на всю країну, або військові експерти говорять, що фронту бракує дронів від держави, то вони брешуть. А правду говорить команда Умєрова, яка клянеться, що забезпечує фронт еф пі ві-дронами. Рік тому команда Ц П К першими написали про управлінський хаос і пекло в Мінобороні. Пройшов рік, і про те пекло говорять вже всі провідні експерти. Про це говорить Чмут, про це говорить Берлінська, про це говорять інші експерти. Про це вже навіть самі командири говорять, згадайте про Білецького, якого не було три місяці дронів в третій штурмовій. Після того, як ми показали вам реальний брак дронів на фронті, після того, як про це почали говорити купа людей, самі військові, Міністерство оборони і молода команда Умєрова Єрмака вийшли з заявою, ви на екрані бачите, що вони забезпечили фронт вже шістьма стами тисячами еф пі ві-дронів. Ну, кому вам вірити, їм чи військовим, на ваш вибір? Я не вірю жодному слову Умєрова і його команді. Жодному слову. Бо я нагадаю, що минулого року управління Умєрова, його воєнпреди не проконтролювали якість боєприпасів. І фронт отримав непрацюючі міни, а нам мозги парили кілька місяців, що не все так однозначно, що це військові не так їх зберігали, що це пороха відсиріли. А була проста елементарна управлінська некомпетентність, яка досі не вирішена. У нас про це окремий є ефір, де ми розказуємо, що проблема з контролем якості до сих пір не вирішена. Вже всім очевидно, що в нас є реальна проблема з забезпеченням фронту боєприпасами, озброєнням, тими самими дронами. А тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що в процесі забезпечення фронту дронами, боєприпасами купівля – найпростіший елемент. Ти розумієш, що в тебе є гроші, тобі треба тупо купити. Набагато складніше спланувати, яким має бути цей дрон, що він має робити, як його треба використовувати. Набагато складніше збудувати військово-промисловий комплекс, який буде достатньо інноваційним, щоб перемагати ворога технологічно і при цьому міг виробляти достатню кількість потрібного. Команда Умєрова не справилась навіть з закупкою і вже очевидно провалила і інноваційність, і технологічну перевагу, і спроможності виробляти багато. Навіть технологічно ворог почав нас випереджати. Я вже навіть не кажу про кількісно, бо поки наш бізнес, український бізнес, намагався переганяти інноваційністю і їм це вдавалося, в Росії будували державну систему. Який би не був крутий український бізнес, інноваційний, вигадливий, ефективний, не може бізнес збудувати сам ефективно військово-промисловий комплекс без державної системи, якої у нас, бляха, немає до сих пір. І тому ми почали програвати ворогу І в технологічності, і тим більше в об'ємах. І відповідальність за це несе Міністерство оборони як ключове відомство, яке мало все це організувати. А знаєте, на що Міністерство оборони спромоглося? Ось ви на екрані бачите. Антидроновий бляха-пістоль.
Ти що, діду, навмисно ображаєш мою шаблю, пістоля і мого оселедця?
Суперважна історія в лапках в епоху оптоволоконних дронів, яким плювати на історію з цим пістолем, з якого реально ржуть вже другий тиждень військові. Подивіться коментарі. Не я, військові. А знаєте, що менш смішно? Те, що це не просто дебільна комунікація офіційної Міноборони. Вони кодифікували цей виріб, зброю це важко назвати. А це означає, що вони будуть його купляти за наші гроші, бо немає іншої логіки в кодифікації цього товару. Оцей цирк є результатом управлінського хаосу, некомпетентності, а на мою думку, великою мірою корумпованості цієї команди Міністерства оборони на чолі з Умєровим і його політичною кришею Єрмаком. Рік тому ми описали всі проблеми ключові в Мінобороні. Невирішення тих проблем тоді владою привело зараз нас до катастрофи з забезпеченням фронту боєприпасами, дронами і іншими засобами. Ми, як суспільство, не зробили свою роботу перед військовими. Військові не можуть захищати себе в тилу. Це задача суспільства. Ми цю задачу не виконали. Доведеться розгрібати всією країною. У мене все.